Байден боїться зіпсувати відносини з Росією. Чому США не дають Україні бити ракетами вглиб Росії? Докладніше далі. Президент США Джо Байден зустрівся в Білому домі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і обговорив з ним можливість надання Україні дозволу на використання далекобійних ракет для ударів у глиб території РФ. Останнім часом це питання активно обговорюється у міжнародних політичних колах. За результатами переговорів представники США сухо резюмували, що політика Америки щодо обмеження використання Україною західних систем великої дальності не змінилася. Про це повідомляє видання «Економіст». За версією журналістів, це пов'язано з тим, що Байден побоюється ескалації конфлікту і не хоче ризикувати можливим майбутнім перезавантаженням відносин із Москвою. Офіційні особи також стверджують, що дозвіл Україні використовувати ATACMS проти цілей у Росії не змінить стратегічну картину, оскільки в радіусі їх дії недостатньо цілей. Однак ця заява заперечується Американським інститутом вивчення війни. Цей аналітичний центр визначив не менше 230 цілей, таких як станції зв'язку, логістичні центри та склади боєприпасів, які Росії було б важко примістити, але які нині перебувають поза досяжністю українських ракет, зазначають журналісти видання «Економіст». Очікується, що остаточне рішення щодо дозволу Україні на використання далекобійних ракет для ударів у глиб території РФ буде ухвалено після того, як президент України Володимир Зеленський представить Байдену свій план перемоги. Це має відбутися орієнтовно в 20-х числах вересня. На тлі вагання адміністрації Байдена Велика Британія також не схвалює використання зброї проти цілей у Росії без згоди США. До речі, 5 колишніх міністрів оборони і колишній прем'єр-міністр Британії закликали діючого британського прем'єра Кіра Стармера діяти в односторонньому порядку. Вони попередили, що зволікання лише підбадьорить Путіна. У свою чергу, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю британській радіомережі LBC також зробив заяву щодо зняття обмежень для України на удари по території Росії. Цитата: «У нас повномасштабна війна у Європі, розв'язана Москвою. У цій війні немає безризикових варіантів. Але я, як і раніше, вважаю, що найбільшим ризиком для нас буде перемога Путіна в Україні». Провідні засоби масової інформації Сполучених Штатів розкритикували адміністрацію Байдена, звинувачуючи президента в нерішучості та вимагаючи зняти обмеження на використання ЗСУ далекобійних західних ракет для ударів у глиб території РФ, незважаючи на погрози Путіна. У свою чергу, як повідомляє видання «Таймс», президент України Володимир Зеленський закликав Велику Британію та США подолати свій страх і проявити рішучість у цьому питанні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.